Привіт-привіт! Ну що, готові вчити польський сленг? Сьогодні будуть новесенькі слова, nawet młodzieżowe słowo roku 24-річного. Ото отак сленг вам розказую в 26. Młodzieżowe słowo року 2024 року. Сьогодні дізнаємося. Словечок буде не так багато, але будуть вам корисні, стануть в нагоді, тому починаємо. I pierwsze jest to ziom albo ziomek, тобто чувак. Mój ziom pomógł mi z przeprowadzką. Типу, мій друг, мій приятель поміг мені з переїздом. Але звертаю вашу увагу, ziom, ziomek – це тільки неформальне слово. Це супер неформальне слово. Відповідно, його ми вживаємо тільки з близькими нам зьомками. Наступне слово «сігма». І признаюсь чесно, коли готувалась до випуску цього відео, я також вчилась чомусь <laughs> новому, тому що я того слова не вживаю. Але, знову ж таки, поляки вживають, діти вживають, підлітки вживають, молодь вживає, тому що це młodzieżowe słowo року 24-го року «сігма». Сігма – це така успішна, класна людинка, така як я. <laughs> Хочеться вірити. Ну, в будь-якому випадку, я не сподіваюся, ви теж сігма.
Może i jesteś Sigma, ale czy jesteś taka Sigma jak...
Pierre Sigma.
Przykład. Mój brat jest typowym sigma, robi wszystko po swojemu i nie przejmuje się opinią innych. Тобто, мій брат отакий сігма. Я не знаю, як його перекладати. Ну, мені приходять в голову тільки старчеські слова, тому так і буде. Мій брат Сігма, він робить все, що захоче, і не переживає за думку інших. Опінія – це думка. Хочете говорити польською, але при тому не чекати 1,5 роки, поки пройдете 3 підручника і витратите кошти на сотні занять? Тоді курс від Польський онлайн для вас. 3 місяці інтенсивного навчання, де графік вибираєте ви. Можете проходити з телефону чи комп'ютера. Інтерактивна платформа, на якій цікаво вчитись, а найважливіше ефективно, щоб не закидати навчання. Допомога викладачів з правильною вимовою. Також багато інформації про життя і культуру Польщі. Дайте собі шанс заговорити польською. Для вас додатково промокод, який дає 15% знижки на навчання. Всю інформацію ви знайдете на сайті.
І тут здивування для вас, бо тому що є ще одне значення слову брат.
Блін, ну ви чо, серйозно?
Брат – це не лише кровний родич наш, це також така людина-бунтар. Бунтарський характер має. Ona to prawdziwy brat, zawsze robi co chce. Вона – це справжнісінький бунтар, робить, що хоче. Kolejne słowo fajki. Можливо, вам зустрічалося. Fajki – це сигарети, і насправді їх навіть частіше називають fajki, ніж сигарети. Możemy zapytać, czy masz fajkę, możemy powiedzieć komuś, to może wyjdziemy sobie na fajkę i tak dalej. Więc fajka – це сигарета. Następne słowo sztos. Sztos – це щось супер класне, супер круте. Можемо сказати, що нова piosenka tego zespołu to sztos, тобто нова пісня цієї групи – це прям щось дуже класне, щось офігенне. Або теж хтось може запитати, як ci się podoba moja sukienka? No i mówimy sztos, przepięknie wyglądasz. Тобто дуже круто, ти чудово виглядаєш. Następne słowo hajs. Hajs bardzo fajne słowo. Lubię hajs, lubię to słowo, bo hajs, друзі, це гроші. Нагадую вам, що ми сьогодні розглядаємо сленг, відповідно, не прийдіть, будь ласка, в банк і не скажіть їм «Dzień dobry, poproszę hajs», бо вас погано зрозуміють. Lepiej tak nie mówić. Ale hajs wśród przyjaciół jak najbardziej możemy wykorzystywać to słowo i możemy powiedzieć, masz jakiś hajs, masz jakieś groszy, albo nie mam hajsu na nowy telefon, nie ma groszy na nowy telefon. Kolejne słowo i powiem wam, że to jest moje ulubione słowo w języku polskim. Używam go i w języku polskim, i w języku ukraińskim. W każdym języku, w którym mówię, używam spoko. Myślę, że jak po angielsku będę rozmawiała z kimś, to też mogę powiedzieć spoko, bo spoko це максимально універсальне слово. От воно означає, типу, все ок. Але море ситуацій, де його можна використати. Наприклад, хтось каже, przepraszam, spóźniam się, nie wiem, 15 minut, musisz zaczekać na mnie. Mówimy spoko, napiję się kawy. Ktoś nam каже, a pójdziesz ze mną jutro do kina? Mówię, no spoko, pójdziemy sobie. Відповідно, оце spoko, воно таке на всі випадки життя. От його прям вивчіть, запам'ятайте. Spoko – це все окей, все супер. Mamy tutaj nawet przykład, że ten film był spoko, тобто цей фільм також був класний, він був окей. Spoko to jakby, no nie urywa głowy, ale był spoko, tak? Нормальний такий, файненький. Następne słowo aura. І ні, в нас тут не магія, карт Таро розкладати не буду, бо аура польською, якби це така атмосфера. Можна сказати, ну, по-молодіжнішому все ж таки сьогодні про сленг говоримо, це такий вайб, якась енергетика чогось. Przykład, ona ma pozytywną aurę.
В неї такий позитивний вайб. Класна енергетика. Mam nadzieję, że też macie pozytywną aurę. Przedostatnie słowo na dzisiaj. Zajawka. Zajawka – це якесь таке нове захоплення, може хобі. Тобто щось таке, чим ми цікавимося більше, ніж зазвичай. Mamy tutaj przykład, że jego nowa zajawka to fotografia. Тобто його нове хобі, його нове захоплення – це фотографія. І ostatnie na dzisiaj słowo delulu. Delulu. Delulu тяжко описати <laughs> одним словом, в принципі, як і весь сленг. Тобто це людина, яка десь там літає, щось в неї, десь вона там на своїй хвилі, якісь в неї фантазії свої, тяжко її з реальністю співставити. І є тут przykład, że Anka to zawsze jest trochę delulu. Трошки вона десь там в своїх фантазіях літає. І то tyle. Пишіть в коментарях, чи знали ви такий сленг. Сьогодні ми взяли трошки нових словечок. Пишіть, які були для вас нові. Пам'ятайте про те, що у вас є конспект, його ви знайдете в описі. Підписуйтесь на наш Instagram і на канал, будь ласка, і лайк поставте. І загалом буду вам дуже вдячна, якщо цей весь стандартний перелік всіх отих штук, лайки, коментарі і підписка ви зробите, то дуже сильно упростить мені життя і допоможе для вас робити більше контенту. Дуже вас люблю, обнімаю і зустрінемося в наступному відео. Życzę miłego dnia. Cześć!